Чому один військовий з грижею хребта визнається непридатним до служби, а інший з таким же діагнозом отримує придатний? Це не випадковість і не зрада, це система, система, яку ти маєш знати, якщо хочеш захистити себе, свій хребет і свої права. Хто реально має шанси отримати категорію А непридатний до військової служби, у кого лише Б обмежено придатний, коли діагноз нічого не вирішує без функціональних порушень. Якщо ти або твій родич має проблеми зі спиною, дивись далі. Це може врятувати здоров'я і, можливо, життя. Консультації, доступ до надзвичайних бонусів та підтримка донатом шукай під відео. Підпишись на канал. Чому важливо розібратися саме в діагнозах хребта? Бо остеохондроз, протрузії, грижі, сколіоз у 70% військових, які проходять ВЛК, але лише 5-7% отримують непридатність. Чому така різниця? Бо рішення ВЛК залежить не лише від МРТ, а від ступеня функціонального порушення, анатомічних змін, результатів обстежень та реального стану людини. Іншими словами, маєш діагноз, ще не означає, що непридатний. Але маєш доказ порушення функції, тоді є шанс на категорію А. Як визначає ВЛК ступінь придатності при хворобах хребта? Згідно наказу 402 стаття 64 визначає три категорії. Категорія А – непридатний до військової служби. Кому дають А? Тим, у кого грижа з парезом, слабкість ноги, руки, порушення чутливості, втрата функцій, сколіоз 4 ступеня з деформацією грудної клітки і порушенням дихання, остеохондроз з нестабільністю хребців 2-3 стадії, головокружінням, вертебробазилярною недостатністю. Після операції з великим обсягом фіксації, наприклад, 6 гвинтів і більше, або корпородез на кількох рівнях, або багатоетапні операції на шийному, грудному, поперековому відділах. Якщо лікування в стаціонарі 3 і більше місяці не допомогло. Спондилолістез 3-4 ступеня зі зсувом хребця більше 1-2 діаметра. Стани після важких операцій. Корпоректомія, лямінектомія, трьох дужок і більше, багатоетапна фіксація. Ці випадки вважаються несумісними з військовою службою. Головне не просто діагноз, а порушення функції. Якщо ти не можеш нормально ходити, сидіти, повертати шию – це вже аргумент. Категорія Б – обмежено придатний. Це найчастіше рішення для військових зі спинальними проблемами. Що входить? Сколіоз третього ступеня з деформацією грудної клітки, дихальною недостатністю другого ступеня, грижі дисків із больовим синдромом, які не минають навіть після лікування, остеохондроз трьох і більше дисків в різних відділах хребта без ефекту від стаціонарного лікування. Операції на одному рівні, корпородез, кейдж, 4 гвинти. Біль, що змушує регулярно звертатись до лікаря 2 і більше рази на рік. Спондилолістез другого ступеня, лямінектомії першого, другого дужок.
Можна проходити службу в тилу, не на бойових посадах. Якщо маєш стабільний повторювальний больовий синдром плюс МРТ із ураженням трьох і більше дисків, шанси на Б високі. Категорія В – придатний. Це всі, у кого сколіоз першого-другого ступеня без значних порушень, грижі без болю або ізольовані протрузії, невеликі анатомічні зміни без функціональних порушень, перший епізод болю без стійких змін, остеохондроз з ураженням, грижі шромля протрузії без неврологічної симптоматики, спондилолістез першого ступеня до 1,4 зсуву, невелике викривлення без порушень дихання. Такі військовослужбовці вважаються повністю придатними до служби. Тут навіть красиве МРТ нічого не вирішить, якщо не болить, не обмежує і не впливає на функцію. Як довести, що в тебе саме той випадок, де потрібна А? Оформлюй скарги, записуй у кожному зверненні біль, оніміння, простріли, слабкість у нозі, руці, падіння, щоб у картці з'явилась вертеброгенна радикулопатія, парез, парестезії тощо. Роби правильну діагностику, МРТ, не менше трьох відділів хребта, бажано з висновками нейрохірурга, рентген з функціональними пробами, покаже нестабільність сколіоз, таблиця 16 зі статті 64, використовує для фіксації обмеження рухів. Наприклад, нахил голови вперед менше 2 см або поворот тулуба на більше 15 градусів, це означає обмеження, яке підпадає під А. Стаціонарне лікування, якщо ти лежав у стаціонарі 2-3 рази і результат 0, це важливо. Потрібен висновок, стан після лікування без стійкого клінічного ефекту. Що важливо для висновку ВЛК? Наявність порушень функцій – головний критерій. Всі порушення мають бути задокументовані рентген, МРТ, КТ, підтверджені клінічно, біль, втрата чутливості, парези, рефлекси. Рентген-ознаки, кут сколіозу, ступінь деформації хребців, обов'язкові для обліку. Скарги, біль, обмеження, рух мають бути підкріплені історією звернень та лікування. Таблиця 16. Як визначаю ступінь порушення функцій? Незначне обмеження, зменшення рухливості, легкі порушення чутливості, помірне обмеження, суттєве зменшення рухів, часткова втрата сили. Значне обмеження, різке зменшення рухів, порушення координації парези. Все це виміряється в сантиметрах або градусах згідно з таблицею. Реальні приклади, коли дали А. Військовий з грижею L5-S1, парезом стопи не міг підніматися по сходах. Після обстеження рефлекси відсутні, сила м'язів знижена, зняли з обліку. Жінка військова з шийним остеохондрозом, нестабільність С4-С5, головокружінням, блювота. Визначено вертебробазилярну недостатність, направили на звільнення. Ветеран після двох операцій на попереку 8 гвинтів, нестабільність та біль. Категорія А – непридатність. Чого недостатньо для непридатності? Просто МРТ з грижею, разовий епізод болю, висновок остеохондроз без обмежень функцій, одна операція без ускладнень. Що робити, якщо є діагноз? Звернись до невропатолога або нейрохірурга, попроси об'єктивно оцінити стан, є чи нема парези, рефлексів, чутливості. Пройди повноцінне МРТ, всі три відділи, не забудь зробити копії, вони знадобляться на ВЛК.
Отримай висновок про функціональні порушення. Це може бути від ЛФК, реабілітолога, невропатолога. Вимагай направлення на стаціонар. Це ключ для доказу, що лікування не допомагає. Непридатність по хребту дають лише тим, хто має не просто хворобу, а втрату функцій. Без неврологічних симптомів лише Б або В. Збирай докази обстеження рентген МРТ, історію лікування. Звертайся до фахівців, які знають, як фіксувати порушення. Якщо ти військовий або цивільний і маєш проблеми зі спиною, не чекай, поки стане гірше. Зроби діагностику, задокументуй симптоми, вимагай стаціонар. І головне, захищай себе об'єктивними доказами, а не лише словами. Хочеш розбір свого випадку? Надсилай текст висновку ВЛК або МРТ. Розберемо по статті 64, пояснимо, яка категорія реально відповідає твоєму стану.